Ваш бізнес починається зі входної групи. І це, як ви бачите, прохідна вулиця Деревлянська, тут Лук'янівка недалеко. І ось, будь ласка, окремий вхід в будівлю, яка здається в оренду. На сьогодні пропонується 100 квадратних метрів, окремий вхід, їх окремих два. І давайте швиденько покажу вам короткий відеоогляд. Вхідна група, тут двері, що закривається. Зрозуміло, що деякі речі тут треба прибрати, під себе вже підлаштувати. Тут, будь ласка, наприклад, ресепшн, є якісь шафи в достатньому кількості, є світло, відповідно, по нормальному комерційному тарифу. Ніжно. Таким чином виглядає приміщення номер 1. Наразі не лякайтеся, це як приміщення використовується як бомбосховище, тому що люди, поки не здається, користуються місцеві жителі. Приміщення номер 2, всі кімнати прохідні, достатньо світла. Це перша група приміщень, переходимо в іншу, яка може бути окремо також здана. Тобто, по факту, вони плюс-мінус однакові. Є, відповідно, там вентиляція, є електричество, є вода, підвід води нормальної, гарячої і холодної. Таким чином виглядає ось так от далі приміщення. Ось таким чином виглядає другий санвузол і є окреме приміщення, де є невелика ванна кімната. Тобто є достатньо місця, щоб зберігати речі, є нормальна вхідна група, гарна плиточка на полу, під себе можна переробити щось по ремонту, якісь там накладочки, подкладочки, ревізувати всі ці витяжки, там відеонагляд і тому подібне, і отлічне приміщення у вас вже є. А якщо хочете, можна зробити два приміщення, тому що вихід другий ось такий. Група, кстати, входа ця з цього боку дуже більш приємніша, ніж минула. Все, 30 тисяч гривень за 100 зайвим квадратних метрів.